Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Міністерство оборони України та президент Володимир Зеленський відзначили нагородами двох воїнів з Волині. Так, Міноборони відзначило військовослужбовця 118-ї окремої механізованої бригади Михайла Анастасійовича Радчука з Рожищенської громади Луцького району нагрудним знаком «Знак пошани». За інформацією Рожищенської міської ради, 53-річний Михайло Радчук – щирий патріот та мужній захисник України. Він пройшов АТО і з перших днів повномасштабної війни знову став на захист рідної землі. На даний час воїн разом з побратимами перебувають на Запорізькому напрямку. Захисника України Андрія Єдинака з Поромівської громади відзначили орденом за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно. Про це повідомляє очільник громади Олег Савчук. 10 січня представники Іваничівського ТЦК та СП передали нагороду від президента України маленькому синові полеглого військовослужбовця Тимурові. На жаль, хлопчик ніколи не побачить свого тата, але знатиме, що його батько – герой, який до останнього подиху захищав свою країну, боровся за щасливу долю своєї дитини та усіх нас. Йдеться у дописі. Упродовж минулої доби рятувальники ліквідували три пожежі та здійснили три виїзди для аварійно-рятувальних робіт. За інформацією рятувальників Волині, вранці 10 січня вогнеборці міста Ковеля приборкали займання житлового будинку в селі Воля Ковельська Ковельського району. Імовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем власниці будинку. Пожежно-рятувальний підрозділ міста Берестечко допомогли колегам з Рівненщини та ліквідували пожежу господарської споруди в селі Митниця Рівненської області. Також рятувальники за допомогою спеціального інструменту відкрили двері приватного житлового будинку в місті Володимир, де за зачиненими дверима перебували хворі мати з дитиною та потребували допомоги. На Волині сталися дві аварії. Так, у першій зіткнулися автомобілі «Нісан» та «Мерседес». Як повідомляє поліція області, ДТП трапилося 10 січня у селі Новостав. 42-річний водій «Нісан» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Мерседес». За кермом другого легковика перебував 62-річний мешканець сусіднього населеного пункту. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Водію «Нісан» лікарі також надали медичну допомогу і відпустили додому. Попередньо обидва керманичі були тверезі. Також у Луцьку на вулиці Чернишевського 11 січня близько 12:00 трапилася серйозна аварія. Відомо, що водій Volkswagen Crafter не впорався з керуванням та врізався в дерево. За інформацією патрульних Волині, водій Volkswagen Crafter не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням та здійснив виїзд на зелену зону узбіччя, де допустив наїзд на дерево.
В результаті цього транспортний засіб отримав значні механічні пошкодження. Водій, на щастя, не постраждав. Через слизьке дорожнє покриття патрульними було складено акт обстеження вулично-шляхової мережі, а на водія також склали протокол. На Волині 62-річний чоловік помер від лістеріозу. Це захворювання, що передається від інфікованих тварин. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, на лістеріоз захворів мешканець Рожищенської громади. Спеціалісти з'ясовують джерело інфікування. Зараз перевіряють на наявність інфекцій свійських тварин чоловіка, адже він контактував з ними. Фахівці центру вивчають умови проживання, харчування та побуту. Триває комплекс протиепідемічних заходів в осередку захворювання. В центрі зазначають, що лістеріоз – це інфекційне захворювання, спричинене бактеріями, котрі широко розповсюджені у природі, у ґрунті, піску та воді. Зараження людини в основному відбувається при контакті з інфікованими тваринами та птахами чи продуктами їхньої життєдіяльності. Волинянку, яка вкинула двох собак у колодязь, судили за жорстоке поводження з тваринами. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Так, прокурори Ковельської окружної прокуратури підтримали публічне обвинувачення у кримінальному провадженні про вчинене 68-річною жительку села Любитів Ковельського району жорстокого поводження з тваринами, що призвело до спричинення їм тілесних ушкоджень. Відомо, що у червні 2023 року жінка, бажаючи убити двох собак, вкинула тварин у недіючий колодязь, закрила його дошками та залишила їх без їжі та води. Одного собаку вона при цьому душила зашморгом, а іншого вдарила каменем по голові. Згодом тварин, яким цими діями спричинено травми, порушення нервової системи та останню стадію виснаження, знайшли та визволили небайдужі громадяни. Суд визнав жінку винуватою у вчиненні цього правопорушення та призначив їй покарання у виді 5 років позбавлення волі зі встановленням дворічного іспитового строку. Далі блок всеукраїнських новин. Армія РФ продовжує обстрілювати українські міста та села. Так, російські окупанти знову атакували Харків ракетами ввечері 10 січня. Дві ворожі ракети попередньо С-300 влучили біля готелю у середмісті. За інформацією голови ОВА, в результаті пошкоджено будівлю готельного комплексу. Також загорілося декілька автомобілів. Внаслідок ворожої атаки 13 людей постраждало. З них 35-річний чоловік у важкому стані. Серед постраждалих були і журналісти, які проживали у цьому готелі. Внаслідок російського обстрілу села Іванівка на Херсонщині 11 січня загинув чоловік. Через удар по Херсону поранена жінка. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
Також, за його словами, внаслідок ворожих обстрілів у населеному пункті знищено один із житлових будинків. Він повідомив, що з-під завалів оселі рятувальники дістали тіло загиблого чоловіка. Нині його особа встановлюється. Згодом Херсонська обласна прокуратура уточнила, що близько 13:40 армія РФ з артилерійської зброї обстріляла місто Херсон. Внаслідок атаки постраждала 86-річна жінка. Вона дістала поранення через пошкодження її приватного будинку. Її доставлено у лікарню для дообстеження. Суд арештував майно сім'ї та підконтрольних компаній львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони. 29 грудня 2023 року він намагався дати хабар слідчому Державного бюро розслідувань. Тоді його і затримали. Про це інформує ДБР. Так, майно бізнесу арештували, аби відшкодувати завдані державі збитки. Йдеться про нерухоме майно, автівки преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Експерти встановили, що вся продукція, поставлена компаніями бізнесмена на потреби Міністерства оборони України у 2023 році, не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання. Нагадаємо, бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. За попередніми оцінками, це призвело до збитків бюджету на 1,2 мільярди гривень та, відповідно, зриву постачання. Нині фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує позбавлення волі терміном на 8 років. Верховна Рада повертає на доопрацювання уряду законопроєкт щодо вдосконалення мобілізації. Про це повідомив керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в телеграм-каналі. Так, за його словами, за результатами наради законопроєкт повертається ініціатору. Також йому передали пропозиції щодо його вдосконалення. Арахамія розповів, що 11 січня відбулася закрита нарада з військовим командуванням і засідання погоджувальної ради в закритому режимі. Були присутні головнокомандувач Валерій Залужний, начальник Генштабу Сергій Шаптала, міністр оборони Рустем Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів. За словами керівника фракції «Слуга народу», нардепи розуміють запит військового командування і готові йти на зустріч, але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані. Про це було відкрито сказано військовому командуванню. При цьому Арахамія стверджує, що всі політсили зрозуміли і підтримують необхідність мобілізації.
У Києві правоохоронці виявили тіла двох жінок. Першою без ознак життя знайшли колишню заступницю генпрокурора України у 1990-х-2000-х роках Ольгу Колінько. Згодом у сусідній квартирі знайшли мертвою і її дочку Ярославу. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Жінки жили в квартирах навпроти. Обидві оселі були зачинені зсередини, а у матері та доньки не виявили ознак насильницької смерті. За попередніми даними поліції, жінки померли в різний час та зі значним інтервалом. Ольга Колінько померла 2 місяці тому у листопаді 2023 року, а її донька близько 3 тижнів тому, у грудні 2023-го. Відомо лише те, що Ольга Колінько, якій було 71 рік, вже довгий час хворіла і навіть не виходила з оселі. У побуті жінці якраз допомагала її донька Ярослава. Як повідомляють ЗМІ, знайшли тіла жінок випадково. По стояку Колінько до сусідів почала текти вода. Ті викликали працівників ЖЕКу і поліції. Правоохоронці були змушені вибити двері, де і виявили тіло жінки. Згодом знайшли і тіло доньки. Від джерел видання «Ракурс» в судово-медичній експертизі стало відомо, що в результаті розтину тіла Ольги Колінько було встановлено перелом хрящів гортані. Його могло спричинити придушення. Зараз проводиться розтин тіла доньки Ольги Колінько. 10 січня у Чернігівській області російська диверсійно-розвідувальна група розстріляла авто із цивільним чоловіком. Про це повідомив начальник Новгород-Сіверської РВА Сергій Сергієнко у коментарі Суспільному. За його словами, це сталося близько 5-ї ранку між селами Грем'ячка та Леонівка. Це за пів кілометри до російського кордону. Була інформація від голови громади, що чоловік встиг відвести свою дитину на автобус до Семенівки і повертався до Костобоброва. Був захід ДРГ. На жаль, ми втратили чоловіка, повідомив він. Сергій Сергієнко додав, що загиблий був 1961 року народження. Він працював водієм шкільного автобуса у селі Костобобрів. І до загальносвітових новин. Оце так видовище. У місті Шарії Чеченської республіки згорів штаб 70-го гвардійського мотострілецького полку. Раніше його військовослужбовці, які беруть участь у путінській так званій СВО, тобто війні, відмовлялися воювати проти України. Так, пожежа на території об'єкту трапилася вранці 11 січня. Про це повідомляють російські телеграм-канали, публікуючи видовищне відео з місця події. За їхньою інформацією, будівля штабу 70-го полку згоріла Разом із усіма документами. Також від вогню постраждали автомобілі, які були припарковані поряд. Поки невідомо, що стало причиною пожежі. Зазначається, що цей мотострілковий полк Збройних сил РФ із 2022 року бере участь у війні проти України. Як повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко, в штаб мотострілецького полку у місті Шалі звозять контрактників із усієї Росії. Зокрема, сюди активно направляють служити іноземних найманців, зокрема громадян Непалу. Деякі з них потрапили в полон до українців, що спричинило міжнародний скандал. Тож радіти, пише Цаплієнко, рано. Адже якщо вірити коментатору відео, усі документи згоріли. Тобто довести, що в полку служать сотні непальців і не тільки, буде неможливо. Президент Естонії Алар Каріс виступає проти обмежень на використання Україною західної зброї проти військових цілей на території Росії, яка, за його словами, кинула виклик усьому західному світу. Таку заяву він зробив на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським, який здійснив візит до Талліна, пише ТСН. Надаючи військову допомогу, ми повинні розуміти, що на війні ми не можемо завадити знищенню військових цілей на території агресора з метою послабити військові сили противника та захистити життя українців. Тому не повинно бути обмежень у типах озброєнь, які ми постачаємо Україні, заявив Каріс. Він також зазначив, що Україна потребує більшої кількості кращої зброї, і тому західний світ має прискорити виробництво озброєнь, щоб Україна отримала те, чого вона потребує. І що зробити це треба сьогодні, а не завтра.